Путин відвідав Маріуполь після візиту до Криму. Що буде далі? Чому саме зараз? І які цілі візитів Путіна? Давайте про це поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. І нам залишилось 1000 для того, щоб досягти 100 тисяч перших підписників. Наша маленька політична родина розшириться. Поїхали. Сьогодні Путин приїхав в прощальне турне до міста Маріуполь. Перед цим він був в Криму, візит, який нічим не запам'ятався. І тут виникає надзвичайно велике питання: а чому ж Путин приїхав до Криму і до Маріуполя? Наприклад, в Криму він відкривав щойно збудовану школу, цілу школу, де є маленький спортзал, два класи і навіть немає спортивного майданчика. Дивно. Насправді відповідь ховається, і вона є дуже простою. Путин перебиває рішення Гаазького суду, який видав йому ордер на арешт. Тобто Путин хоче всередині Росії продемонструвати, що він не мелкий воришка, злочинець, якого будуть доганяти по всьому світу за викрадення дітей. Путин, який мнив із себе супервеликого диктатора, імператора, засуджений буде за викрадення дітей та військові злочини, так як Муаммар Каддафі, африканські злочинці чи, наприклад, Саддам Хусейн. Рішення, яке буде прийнято, робить виключення для політичного імунітету. Тобто Путин зараз хоче перебити ось це рішення, от, і насправді поїхав до Криму. Але насправді виглядає це теж як прощальне турне, коли він приїхав вперше і востаннє на тимчасово окуповані території. Путин приїхав попрощатися, і як же хорошо було в Криму. От, але нічого не показав, нічого не збудованого, нічого не зробленого, просто приїхав, посвітив своєю лисиною і поїхав далі в Маріуполь. Полетів туди він насправді на вертольоті, в стилі Путіна їхав за кермом, а місцевий гауляйтер розповідав, що ж вони там набудували. Кілька панельних будинків на швидкоруч збудували, власне, в них і проводили всі зустрічі й демонстрації. Для прикладу, зігнали місцеве населення, і Путин їм запропонував познайомитися, що називається, ближе. Банди алкашів і пенсіонерів прийшли туди, які отримали квартири. А може й не отримали, ніхто не знає, але Путин був саме там. Дуже цікаво те, що Путин прибув в Маріуполь вночі. Тобто вночі, дуже, до речі, багато охорони, але вночі, щоб ніхто не бачив реальну розруху, для того, щоб в кадрі приховати реальний стан і ситуацію в Маріуполі. Зрозуміло, що один двір за півроку вони могли збудувати, але де Азовсталь, де драмтеатр? Для прикладу, Путин пішов у філармонію. Тобто він не зміг піти в драмтеатр, ну, мовляв, ви ж там обіцяли його відбудувати після того, як розбомбили там дітей, які ховалися в підвалі.
Що, ви вкрали самі ті гроші, які виділяли? Алло, господин Путин, драмтеатр не отстроили. А хто украл деньги? Ви украли деньги. Розумієте, ось в такому стилі це все відбувалося. Тому зрозуміло, що одну панельку відбудували, гауляйтер сказав, що 500 тисяч квадратних метрів вони здадуть скоро, колись, майже ніколи. Ну, от, тому що українська армія наступає. Ну і зрозуміло, Путіну треба було для внутрішньої пропаганди продемонструвати, що хоча б щось тимчасово досягнуто в цій війні. Але є друга ціль, це насправді приліт Сі Цзіньпіна, і він якраз таки перед його візитом хоче відвідати ці території, а політичною мовою це називається підкачати м'язову масу, тобто прилетіти туди якраз уже в Москву перед візитом, відвідавши ці території. Але буде дуже незручно перед Сі Цзіньпіном, коли ці території почнуть дуже швидко втрачатися. Для прикладу, як це було з містом Херсон та Харківською областю. Ще одна важлива річ із цього – це Гаага. Німеччина вже сказала, що готова буде заарештувати Путіна, як тільки він з'явиться на їхній території. От, і це теж дуже гарна новина через те, що Гаазький суд, видавши ордер, зрозуміло, що дає можливість багатьом країнам арештовувати Путіна там, де він з'явиться. Тому можемо запрошувати його на міжнародні зустрічі, на переговори, для прикладу, в Польщу, Штати, Британію чи будь-яку іншу цивілізовану країну. Зрозуміло, що Путін буде намагатися їздити не цивілізованими, типу там Індії, Таджикистану чи будь-якої іншої пострадянської або проавтократичної країни, але є досвід Ізраїлю, коли Мосад просто брав і викрадав тих людей, які ховалися, наприклад, в Бразилії, Аргентині чи, наприклад, десь там в джунглях інших країн. Я веду до того, що Путін уже не буде мати спокійного місця на цій планеті, тому що або українські спецслужби, українські збройні сили можуть його схватити, або, наприклад, це зробить цивілізована влада тієї країни, яка, власне, може піти на виконання даного вироку. Ще дуже важлива історія. Російський Інтерпол сказав, що нічого з Путіном робити не буде, хватати його не буде. Виступили якісь там чиновники третього рівня, типу Марії Захарової, ну, от, які сказали, що ніхто чіпати Путіна не буде. І це дуже важливий момент. Нам треба добитися анулювання Інтерполу в Росії. По одній простій причині. Ви Путіна видали? Ні. А чому ви тоді просите, щоб Італія, наприклад, чи Франція видавала українських військових, яких вони фальшиво звинувачують в військових злочинах? Це виходить так, що Росія забирає людей по всьому світу, а своїх не видає. Тому якщо це працює в одні ворота, давайте тоді зараз тиснути на те, щоб взяти і закрити можливість роботи Інтерполу в Російській Федерації. Якщо вже ізольовувати, то ізольовувати по повній. Ну і зрозуміло, що найголовніше – це звідти забрати Путіна. Ще одна історія, яку я хотів теж проговорити, це в зв'язку з Путіним.
І власне, ситуацію, яку я ще поясню, ну і, власне, навколо Росії. Ще про Гаагу олігархи. Російські олігархи дуже сильно злякалися, російські еліти, бізнес-еліти, оці всі чинуші, типу там Набіуліна, Медведєва і решти, зрозуміло, що їхнього вожака мають за ніщо, його готові заарештувати. А що ж вони, мелкі пешки? Вони теж розуміють, що вони теж можуть бути або заарештовані, або ліквідовані. І тут якраз таки вихід один: ідіть в західні спецслужби і здавайте його. Допомагайте в Росії робити революцію. І ось це якраз таки відповідь і натяк Сполучених Штатів, що їм потрібно робити в цій ситуації. Насправді, олігархи, я думаю, що зараз частина вже працювала з спецслужбами, а зараз друга частина теж задумається над тим, щоб піти і вдало, і влучно здатися. Тому що сидіти на Нюрнберзькому процесі, ну от, і чесати гриву явно з них ніхто не хоче. Навіть віддавши половину зі свого майна, все рівно залишається кілька мільярдів, і це для них насправді дуже крута можливість. Захід продемонстрував рішучість. Ще одна річ, це третя, яку я хотів з вами проговорити, це повернення мобіків. От, птахи з вирію повертаються, Сполучені Штати <laughs> висилають перших дятлів, якщо це вже порівнювати з птахами, перших дятлів назад в Росію. А вони кажуть, ми розуміємо ваш страх не воювати проти України, але ви підтримуєте Путіна, ви підтримуєте Кремль, ви підтримуєте імперські амбіції Росії, так їдьте додому. Що ви тут робите? І якраз таки вже пішли перші пташечки. Дуже важливо, що розуміти, що це насправді дуже гарна новина. Якщо для першої хвилі мобілізації вони нам там не треба були, тому що їх пакували, то зараз, посидівши рік на Заході, вони зрозуміли, як там живуть, як там класно, прикольно. Ну от, і це вище середнього класу. Чому я зараз про це кажу? Повернення них може спровокувати як мінімум спроби хвиль революції. Да, Яшин чи Навальний не агітують, щоб почалася революція. Навальний сидить тихенько, дружина п'є коктейлі з кіноакторами на червоній доріжці і жодного разу не згадує про війну в Україні. Для неї дуже важлива чергова червона сукня, щоб Навальний помер в тюрмі, а вона стала черговою царицею з імперськими амбіціями, ухажорами, графом Потьомкіним і рештою. Розумієте, вона не хоче виступати проти війни. Вона не хоче вийти і сказати, що вона виступає проти кривавих амбіцій її держави, де вона проживає. Навіть не дивлячись на те, що ця держава затримала її чоловіка, але вона не вийшла і не засудила. Ну от, до чого я веду? Повернення мобіків зараз буде, скажімо так, мати певний додатковий політичний стимул провести певні революційні дії по одній простій причині. Мобіки самі по собі – це можливий електорат, який може качнути. Страх померти більший на полях Донбасу, ніж, наприклад, бути упакованим в контейнер. І свого часу Мадуро, коли теж почалися внутрішні проблеми, росіяни казали закрити кордони, а китайці сказали навпаки, відкрий кордони, нехай найбільш активні і вище середнього класу поїдуть, бо по соціології і по теорії, і практиці реалізації революції це люди, які виходять найперші на протест, які мають найбільше можливостей скинути диктатора. І китайці сказали венесуельцю Миколі Мадуро, типу, відпускай, виганяй по максимуму. Ну і, власне, це те, що зараз Штати роблять з Путіним, навпаки, запускають цей можливий потенційний електорат. Я не хочу зараз перегибати, що називається, що ось вони зараз приїдуть, зроблять революцію, але як мінімум цей вірус починає засіватися і повертатися. Дивіться, чому це важливо? Тому що в Грузії це сотні тисяч, тому що в Штатах це десятки тисяч, тому що в Європі це мільйони цих мобіків, яких треба заганяти назад. А що ви будете сидіти і об'їдати українських жінок і дітей тільки заради того, що вам хочеться відсидітись? Але ви імперіалісти, жодного мітингу не було в жодній країні. І це якраз таки демонстрація, що ви підтримуєте війну, просто собі там тихенько відсиджуєтесь. Розумієте? І дуже важливий момент. Давайте, росіяни скажуть, це несправедливо повертати. Давайте не повертати з тих міст, де були великі мітинги. Ой, вибачте, а що, таких мітингів не було? Жодного мітинга не було ні в Берліні, ні в Парижі, ні в Лондоні, ні в Майамі, ні навіть в Тбілісі. Ні, в Тбілісі ж були мітинги, так, але протестували грузини проти війни. Росіяни мовчали. В Тель-Авіві були мітинги, але виступали ізраїльтяни проти своїх внутрішніх політичних питань. Росіяни чомусь не вийшли. Тобто росіяни, роз'їхавшись мільйонами по всьому світу, жодного разу не вийшли на мітинг проти Путіна і проти війни, хоча їм там нічого не загрожувало. Їдьте назад. Хочете жити в нормальному світі, міняйте свою рашку. Ось тоді світ буде безпечнішим, а не просто відсиджуватись, щоб потім приїхати на готовеньке. Ну і остання річ, яку я вам хотів сказати, це відповідь Штатів на збитий дрон. Якщо ми зараз сумуємо, пам'ятаєте, я говорив, коли збили дрон, я одразу записав відео вам оперативно, буквально за кілька хвилин. Я вам сказав дуже важливу річ. Штати будуть відповідати. Ця відповідь буде інша, не просто збитий на збитий. Збитий теж буде дві сушки <laughs> точно трошки пізніше. Але дивіться, дуже важливо, що ми маємо зараз. Мобіків повертають, це меседж Путіну революційний. Друге, 300 тисяч військових в НАТО на кордонах. Зараз НАТО видало новину. Ну і третє, гаазьке рішення по ордеру. Це якраз таки теж дуже важливий меседж. І це три таких важливих інструменти, які Захід задав на цьому тижні. Але зрозуміло, що на цьому зупинятись не буде. Друзі, Я бажаю вам гарного, класного дня, дуже безпечного. Знайте, що сонце світить завдяки Збройним силам України. Тому кожну гривню, яку ви можете сьогодні зайву потратити, відправте нашим хлопцям. Ну і зрозуміло, що в мене до вас питання, чи наважиться Путін виїжджати за кордон. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб ви одразу отримували швидку інформацію. Ну і найголовніше, підпишіться на канал і підпишіть свого друга чи подругу, маму чи батька, сина чи дочку. Будь-кого, ми зараз досягаємо великої цифри і потім рухаємося в прискореному режимі далі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.